З самого початку ми недільну школу засновували як існування церкви. Тобто вона повинна бути частиною того церковного життя людей. Ми бажали, щоб при церкві в школі дитина знаходила собі повноту спілкування. Тому що світ, ми проповідували, нам не вдалося цей світ навернути до Христа. І наші діти часто білі ворони за своїм там світоглядом, життям, і вони це відчувають. А якщо в недільній школі в них будуть свої друзі, вони будуть знаходити собі тут друзів, і де це спілкування дружнє буде продовжуватись і в інші дні, то вони будуть відчувати ту повноту життя. Тому то ми ціль ставили, щоб недільна школа в церкві давала ту повноту життя, що, власне, повинна народжувати церква. Де не тільки діти, а батьки теж знаходять для себе от радість того спілкування і ту от повноту життя відповідності до своїх християнських ідеалів. Лукошко, ну, по-перше, треба сказати про Лукошко. Скажемо, чому Лукошко? Тому що у нас храм Луки Кримського, і тоді, ну, в більшій мірі це російська мова, відповідність, раз Лука, то ми його діти. От Лукошко, з одної сторони, перегукується зі словом Лука, а з другої сторони, от, той зміст, який ми вкладали, Лукошко – це та корзинка, яка повинна бути збагачена духовними дарами. Причому ми в нашій емблемі, нашої недільній школи показали, що це є пасхальні яйця, крашенки. У нас буквально на днях буде свято преподобного Серафіма Саровського. Ми пам'ятаємо, що про нього говорять, що він постійно випромінював пасхальну радість. Христос воскресе, радість моя. Отак він зустрічав людей, і ми бажали, щоб ми дійсно тут в церкві сповнились тої пасхальної радості, і наші дітки теж були радісні і розуміли, що за час того церковного життя ми повинні свою душу збагачувати духовними дарами. Тому то, щоб не тільки всі ми раз було то <laughs> благодатне лукошко, але щоб серце кожної дитини, людини, християнина було теж сповнене духовними дарами.
Ми почали служити в цьому храмі, ще коробка була. Є відео даже 2004 року, і тоді вже був різдвяний виступ наших дітей. Говорити вже про цей храм, це 2004 рік. Хоча ми ще в лікарні теж трошки дітьми займалися, але вже більш цілеспрямовано, організовано. Це от з цих років. Ну, а років тільки 15 назад чи 12 назад ми почали навіть дипломи видавати про закінчення нашої недільної школи. Традиційно на Різдвяне свято всі наші недільні школи готують різдвяний виступ. Кожна група свій якийсь виступ. Тому то разом ми святкуємо. От ця неділя, яка пройшла 12 числа, у нас були виступи наших недільних шкіл. Молодіжка і в цьому році сходила, колядувала, так що це слава Богу. Так що таким чином зустрічаємо Різдво.
Якщо говорячи про дитячу школу, то от я говорив, що у нас от які групки. По-перше, там дошкільна групка від 5 до 7 років, ми вже там нам перед службою оставляють дітей, потім їх приведуть на причастя, з ним починають займатися. Діти старші, там, з 7 до 9 – це молодша група, там, з 10 до 12 середня, 13-15 старша шкільна група, з 16 років ми приводимо молодіжку. В молодіжку вони знайомляться, одружуються, <laughs> і потім, одружившись, переходять в батьківську школу, своїх дітей віддають в нашу дитячу недільну школу. От є цикл, повністю замкнувся, і таким чином ми збудували вічне колесо, <laughs> яке ми будемо мати надію, буде продовжувати мати в вічності та наше спілкування во Христі.
У містечку, новина, там пречистая Марія сина сповила, ніжно пригортає, тихо колихає. Спи, Ісусе, спи, маленький, люлі немовля. Дін-дон-дон, дін-дон-дон, срібні передзвони світу возвіщають про святе Різдво. Дін-дон, дін-дон-дон, дін-дон-дон, срібні передзвони. Ангел з неба посилає щастя і добро, дін-дон. Ангел з неба посилає щастя і добро. Дін-ділі-ділі, дін-дон-дон, дін-ділі-ділі, дін-дон, ділі-дон, ділі-ділі, дін-дон-дон, ділі-ділі, дін-дон. Темної ночі зіроньки сяють, линуть до неба молитви святі. Слава вовишніх Богу співають, людям спасіння і мир на землі. Дін-дон-дон, дін-дон-дон, срібні передзвони світу возвіщають про святе Різдво. Дін-дон, дін-дон-дон, дін-дон-дон, срібні передзвони. Ангел з неба Щастя і добро ангел з неба посилає щастя і добро. На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Тінь-тілінь, дзень-зелень, весело співаймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, весело співаймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам прокладає, пастушки у полі на сопілках грають. Тінь-тілінь, дзень-зелень, весело співаймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, весело співаймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Ліхтарі низенько голови схиляють, ангели на небі весело співають. Тінь-тілінь, дзень-зелень, весело співаймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, весело співаймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився! Тінь-тілінь, дзень-зелень, весело співаймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, весело співаймо, тінь-тілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.